Слава Ісусу Христу, браття та сестри. Вчора мали з братями спілкування. Ви знаєте, є багато героїв віри, але я думаю, для кожного з нас має бути героєм, і ми маємо не соромитися цього ім'я Ісуса Христа, який, щоб став лічно для нас героєм нашої віри. Це Ісус Христос, для якого кожен з нас має познайомитись лічно з Ним, тому що багато сьогодні слова звучить, але Писання каже, що не всі почули і увірували. І тому сьогодні хочеться сказати, браття, що нам немає сенсу соромитись ім'я Ісуса Христа. Буває, в зібранні ми не соромимося ім'я, бо ми тут всі свої, а буває десь поза зібранням, в інших якби місцях ми, може, буваємо, стісняємося сказати «Слава Ісусу Христу!». Тому хай у нас буде відвага в серці прославляти ім'я нашого Господа Ісуса Христа. І хай Господь дасть нам цієї відваги. Хочу зачитати Слово Боже, пороздумувати з вами. Це буде Буття, 5 глава, 22 вірш. «І ходив Енох з Богом, по тому, як породив він Метушалаха, 300 літ, і породив він синів та дочок. І всіх Енохових днів було 300 літ і 65 літ. І ходив із Богом Енох, і не стало його, бо забрав його Бог». Буття 6 глава, 5 вірш. «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно». <clears throat> Пороздумуємо далі, будемо зачитувати Слово Боже. Хочеться звернути ваше, браття і сестри, увагу на те, каже Писання, і ходив Енох з Богом. Я коли перший раз прочитав це, і Слово Боже каже, ходив Енох з Богом. І Писання каже, і не стало його. Я собі зауважив, як так він ходив з Богом? Як так можна ходити з Богом? Я собі якось по наївності думав, це що, фізично ходив, розумієте? Але потім якось Господь більше почав відкривати Слово Боже, і я зрозумів, наскільки важливо ходити з Богом, це в серці Його мати і в розумі нашому. Тобто сьогодні ми можемо бути в зібранні, і також наше серце може удалятися звідси. Ми можемо вийти звідси і далі роздумувати про багато чого. Але, <clears throat> звертаючи увагу, він перечислює і каже, ходив Енох з Богом.
І там каже така увагу звернути 365 днів. Ходив кожен день, ежедневно, каже. І бачив Господь, що велике розбещення людини з землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. Там Енох ходив, якби кожен день, з Господом. А людина, нахил серця її повсякденно було до зла. І ви знаєте, я бачу, коли ми свої серця направляємо до Бога, до Ісуса Христа, свої думки, ми більше розкошуємо в Ньому. І таким образом ми освячуємося і ходимо в Ньому. Не тільки коли ми приходимо в зібрання чи в якусь спільність, але я зауважую, що важливо, виходячи навіть поза межі, далі йти з Богом. Не так, якби я віддав частку і далі займаюся своїми справами. Каже, в міру віри думайте про себе. Хочу зачитати далі Євангеліє від Івана, це буде 4 глава з 39 вірша. З того ж міста багато хто із самарян в нього увірували через слово жінки, що свідчила. Він сказав мені все, що я вчинила була. А коли самаряни до нього прийшли, то благали його, щоб у них позостався, і він перебував там 2 дні. Значно ж більше вони увірували через слово його. А до жінки казали вони: не за слово твоє ми вже віруємо, самі бо почули і пізнали, що справді Спаситель він світу. Знаєте, дуже цікава історія відома нам всім, і ми бачимо, що історія розказує нам про те, як Ісус Христос, який проповідував Євангелію, він перший, коли зустрів цю жінку-самарянку, він свідчив їй про Євангеліє спасіння. Він свідчив, якби можна сказати, сам про себе їй. І звертаючи уваги на Писання, каже, вони увірували через слово жінки. Я думаю, багато кому з нас було звіщене Слово Боже через людей, проповідників, правда, які нам донесли, коли ми перший раз почули Слово Боже, і ми прийняли це в своє життя. І каже, і вони увірували через Слово її. Але дивлячись далі, ми бачимо, що значно ж більше вони увірували через Слово вже Його. І потім каже, а до жінки казали вони, вже не за слово твоє ми увіруємо, самі бо ми чули і пізнали, що справді Спаситель світу. Ви знаєте, ми часто можемо хвалитися або розказувати Тобто, приходити навіть в зібрання, в нас є любі проповідники, можливо, ми вибираємо собі. Сьогодні Слово Боже їжу є вдосталь і багато. І ми інколи можемо навіть спиратися на якісь враження, коли ми почули Слово і так далі, от як діє Бог в його житті. От Бог діє в них, він дійсно благословений Богом чоловік, він та вона. Ви знаєте, коли жінка пережила цю зустріч з Ісусом Христом особисто, так як ми, можливо, пережили особисто цю зустріч з Ісусом Христом, ми також пішли проповідувати Слово Боже. І нам, коли прийшли, це розказали. Але ви знаєте, хочу звернути вашу думку на те, що каже, значно ж більше вони увірували через Слово Його. А жінці казали, наскільки я хочу підмітити те, наскільки важливо нам, знаєте, кожному зустрітися з Ісусом Христом особисто. Тобто, розумієте, пережити особистий свій досвід, свої переживання, відчуття. І не казати, що я увірував через Слово Твоє, а я вже знаю лічно, сам познайомився, сам знаю Його. Розумієте, настільки є різниця, коли хтось сказав, і слава Богу, що нам сказали Слово Боже, але настільки важливо, розумієте, щоб ми розвивалися в Ісусі Христі. І ви знаєте, я помічаю таку річ, що якщо взяти сімейну пару, і вона, коли одружилися, ми вбачаємо таку річ, коли вони вже прожили певний відстань життя, 10 років, хто 15, хто 20. І коли вони дають навіть комусь якусь пораду молодшому поколінню, вони мають великий досвід. Великий досвід, тобто своїх відносин, не чужих. Хтось там десь і так далі, вони впираються, кажуть, от ми так пережили це. І вони доносять цим, кажуть, щоб настановити молодих людей. Ми це особисто пережили, що чоловік і дружина в своїх відносинах. І ви знаєте, коли ти скажеш, я це лічно пережив з Христом. Настільки важливо, тобто я набув, Господь мене виховував, навчав на дорозі життя. Тобто я особисто знаю Його. Павло казав, я знаю, в кого я увірував. Вже не понаслишки хтось мені про нього розказав. Для початку це важливо, щоб нам хтось розказав про Ісуса Христа. Розумієте, якби ми вбачаємо, даже коли побачити хоча б трошки, знаєте, віри в людині.
Але наскільки важливо сьогодні в моєму житті, я бачу, що я свої інколи навіть відносини, така ступенька в моєму житті будую на тому, що дуже важливу роль відіграє в моєму житті досвід. Набуття того, я пам'ятаю різні обставини свого життя, де Господь мене там проводив, де мене там журив, де мене благословляв, де мене навчав. Тобто я не кажу, що хтось там, розумієте, понаслишки, десь там. А я лічно знаю. Він мене лічно там відкрив Слово Боже, там до мене проговорив, там мене провів. І ви знаєте, такий той досвід набутий, який сьогодні даже мені допомагає, укріпляє мою віру у сьогоденні. Показуючи те, наскільки я, розумієте, звертаючи увагу назад, на прошле життя прожите сьогодні, маючи виклики, в мене є певний якийсь досвід у відносинах. Як молода пара, вона має якісь певні відносини. Вона знає друг друга, вона розуміє друг друга. Каже, а хвалящийся, хай хвалиться, що знає і розуміє мене. Тобто настільки важливо, знаєте, сьогодні нам захопитися Ісусом Христом в наші серця, щоб ми розкошували в серцях своїх. І ви знаєте, щоб ми ходили з Ним повсякденно. І коли готуючись до проповіді, я тільки звернув, каже, що там 365 днів. Я так, вроді би, в році ще зайшов, глянув, вроді би 365 днів. І кожен день якби ходити повсякденно. Знаєте, ти не замучуєшся, якби кажуть, це може скучно стати кожен день думати, розважати про нього. Але якщо ти не будеш розважати про нього, то де ти будеш? Твоє серце полюбить щось інше, нахил серця полюбить щось більше. І настільки сьогодні важливо нам, знаєте, мати це лічні ці відносини познайоми. Приходячи сюди, я не йду сюди, бо хтось або щось. Я йду сюди, тому що мій Христос. Мій, знаєте, каже, я знаю свого, мій Бог. Я знаю, коли в мене запитають рахунку про надію, я розкажу про нього. І очі в мене будуть горіти, коли я буду розказувати про нього, бо я його знаю. І знаєте, каже, вже не за твоїм словом, вони кажуть, ми віруємо. Вже не за твоїм. Звичайно, ми тих людей поважаємо і любимо, через яких ми прийшли до Господа. Правда? Вони відіграли якусь певну роль в нашому житті, але вони теж слуги, раби Господні. Але, каже, але настільки важливо, знаєте, ми буває на початку зустрілися з Ісусом Христом. Але ви знаєте, проблема в тому, що ми не розвиваємо свої відносини з Ісусом, не ходимо з Ним далі. Знаєте, як то кажуть, молода пара, а потім не зійшлись характерами. Один чоловік казав, ну не вийшло в мене бути віруючим.
Не зійшлись характерами, бо ти не зрозумів, не хотів пізнавати свою дружину або чоловіка, його бажання, досліджувати його, прикласти якісь зусилля, тобто, розумієте, для цих відносин. І тобто, розумієте, наскільки це важливо, коли я сам знаю його, коли ти будеш комусь розказувати про нього, люди будуть дивитися і казати, да, він вірує, вона вірує, вона точно не така, як всі. Вона розказує свого власного пережитого. Ми часто можемо опиратися на чиїсь досвід, хтось пережив благословення Бога і так далі. Але я впевнений того, що кожен з нас може його переживати особисто, будувати, знаєте, оці відносини. І як важливо, каже, вже не за твоїм. Не хтось. Знаєте, десь я чув там понаслишки, а я лічно, я його сам зустрів, я його сам досі переживаю. Буває так, що ми його зустріли. На початку увірували, прийшли в зібрання. Розумієте, но ми далі не хочемо будувати відносини. Ми йдемо вже якби по інерції. Розумієте? Але ми не хочемо будувати відносин з ним. Щоб наше серце оце прагнуло до нього, знаєте, шукало його. Прийшовши, я впевнений того і не раз був переконаний, що Слово Боже, коли звучить, воно є Слово Боже. І якщо я його буду слухати, я обов'язково щось получу в своє життя. І ви знаєте, я, <clears throat> дивлячись на це все, я вбачаю, що коли я роздумую про нього, я побачив, що я в безпеці. В безпеці. Каже Писання, Господь сильна башта. Я раніше думав по своїй наївності і нерозумінні того, як Господь може бути башта. А він каже, обіжить нього праведник і в безпеці. Яким чином? Це коли ми своїм серцем, своїм розумом, своєю душею прилинемо до Нього. Свої серця, свої думки направимо до Нього, почнемо думати про Нього. Розумієте, я помічаю, як не раз, коли ми прийдемо в зібрання, ми думаємо про Нього, ми забуваємо, що в нас є якісь трудності і великі проблеми життя. Бо ми в Ньому. Ми живемо Ним, рухаємося Ним. Ми розважаємо Ним. І настільки це має бути нашим лічним багатством оцим, внутрішнім. Я знаю його на рівні відчуттів, на рівні якогось певного досвіду пережитого в своєму житті. І я бачу, що Господь діє в моєму житті. Не то, що в когось він діє, а в мене не так він діє.
Розумієте, настільки важливо, щоб ми не осталися, коли ми пізнали, увірили гаряче Господа Ісуса Христа, щоб ми ще й не осталися в заквасці життя. Бо ми бачимо, що де Дух Господній, там свобода. І ви знаєте, до безпеки, що <clears throat> я хочу розказати таке маленьке коротеньке свідоцтво. Я пам'ятаю, коли увірував, як і ви, Слово Боже, я по наївності своїй, по дитячості своїй в Ісусі Христі дещо почав практикувати, пробувати. Ну, а як? <clears throat> І одного разу я, читаючи Слово Боже, мені понравився один стишок. Я його, думаю, зранку встану і буду цілий день ходити з ним. Буквально думати про цей стишок, щоб не випадав. Бо часто іду, думаю про нього, хоп, ловлю себе на думці, я вже десь щось строю, щось будую або якісь проблеми. Я такий, хоп, назад стараюся цей стишок. І я прилагав усилля, старався. Прилагав усилля, і так дивлюся, і добре так. І ви знаєте, і я одного разу, коли я йду, роздумую про це, як будто твій розум відключився. І одного разу я ловлю себе на тому, якби включається мій розум, і я стою посередині дорозі. Я стою посередині дорозі. І в мене такі думки. Саня, та куди ти зайшов? Куди ти зайшов? Це ж дорога, це небезпека. Ти що, не розумієш, куди ти пішов? Страх прийшов такий, думаю, ого, чимось я не тим захопився, сильно почав думати не так. Ви знаєте, що удивительно? Я ловлю себе на думці, що я, думаючи про Господа, розмишляючи про Слово Боже, я включаюся і дивлюся, я стою на зебрі. І стоять, і горять світлофори, що можна йти. Представляєте, собі думаю, Господи, то ти так даже охороняєш, я даже не думав про це, про цю зебру, про це все, але я розсуждав про нього, розмірковував про нього, про слово його. І я зловився на думці, Господь мій шлях, мій крок, розумієте, оберігав. Я оказався на зебрі. Машини стоять. Знаєте, інколи нам треба думати, каже, про нього, а він буде думати про нас, про наше життя, будучність, більше, знаєте, нашого часу приділяти ньому. Другий випадок такий життя, що коли я роздумував, практикував більше про нього, звичайно, ця суєта хоче завжди влізти в моє серце. Розумієте, заполонити. І я <clears throat> сідаю в одну маршрутку, а вона була бітком набита. От буває таке, знаєте, нема де пролізти аж. І я стою і думаю про Слово Боже, стараюсь не нервуватися і так далі, бо ж це ж неприємно. І ви знаєте, і тут я дивлюся, звертаю увагу, людина щось собі бурмоче під ніс.
І ви знаєте, і в мене таке відчуття всередині, розкажи їй про Ісуса Христа. А така плита духовна починає зразу давити на тебе. Бо тут ніхто ще цього не бачить, твоїх думок і розсуждень. Я думаю, зараз почну йому говорити, всі почнуть увагу на мене звертати. Розумієте? Але Господь каже, говори, будь відважним, трошки підбадьорює Господь. І я йому починаю говорити про Ісуса Христа. А він таки зупиняється, а він оказався Харе Крішна, знаєте. Але настільки Господь звів мене з ним, розумієте, щоб я йому отам, в тій тісній маршрутці міг говорити, де він не дінеться від мене про Ісуса Христа. А йому коротко, лагідно. Я навіть не пам'ятаю, що говорив, розумієте, і так далі. Але я йому говорив коротко про Ісуса Христа. Потім оказалось, він каже, та я вас знаю. Звідки він мене знає? А в нас був такий час і досвід, коли ми роздавали Євангеліє по вулицях. І десь ми пересікалися. І ви знаєте, Господь нас звів навіть так, щоб я йому знову розказав про Ісуса Христа. І ви знаєте, і це ходження в Ісусі Христі, наші серця, наші думки принести Йому. І ви побачите, там сразу мир і безпека. І Господь починає благословляти тебе. І ви знаєте, можна задатися питаннями, чому ти говориш, Саша, Слово Боже, людям в церкві, які, можливо, знають його всі. То треба слово говорити якби людям, які поза церквою, які не знають його. Але в Євангелії від Івана Ісус Христос в 10 главі 26 вірш каже. Це, знаєте, так настільки категорично Він каже. І Він каже єврейському народові. Ті, якби що знають Бога. І він так категорично каже. Та не вірите ви, не з моїх бо овець ви. Мого голосу слухають вівці мої, і я знаю їх, і за мною слідком вони йдуть. Настільки так категорично, знаєте, і так якби ріже так. Каже, та не вірите ви, не з моїх овець. Розумієте? Але, каже, а ті, що його, вони знають. Я бачу, чим далі, знаєте, для слави Божої, коли я увірував тільки, як було важко розрізняти голос Духа Святого в своєму житті, і практика життя, і помилки, і так далі. Але чим більше ти починаєш рости в ньому, ви знаєте, я одного разу помітив так, що я замітив, коли говорить Бог, коли говорить Син тобі і коли говорить Дух. Настільки ти от внутрішньо ти так ніжно, лагідно можеш це відчути. Раніше і не міг взагалі нічого зрозуміти і поняти. Але наскільки важливо нам сьогодні, браті і сестри, Свої серця, свій розум віддати Господу. І ходити, як Енох, повсякденно, кожен день. Не тільки вийти звідси, можна вийти звідси і далі вдома розмірковувати про Слово Боже, їхати в машині, далі можна, оказується, розмірковувати про Слово Боже і не залишати його. І таким образом і він тебе не залишить, бо ти все время, все час будеш в Ісусі Христі. Розумієте? І ти скажеш, я знаю Його. Тобі буде кому розказати про свого Бога, свої переживання. Знаєте, коли людина розказує про свої переживання, відчуття і так далі, ти відчуваєш це, ти чувствуєш правда. Це не то, що він розказує якусь історію, хтось там десь колись, а коли він лічно знає. І кожен з нас в таких мелких ситуаціях може начати, пробувати себе рости в Ісусі Христі. Як дитя по наївності даже задавати якісь питання Господу. Вроді ми всі такі дорослі, можемо все розуміти і все знати. Але давайте ми станемо цими дітьми. І трошки Господу відкриємо свої серця в простоті. І Ісус Христос, Він каже, прийде, каже, з Отцем і закладе оселю в нас. Тому сьогодні в нас є прекрасна можливість, знаєте, сьогодні прославити свого Бога. Свого Бога, якого я знаю, вже не понаслишки. Я не вірую за твоїм словом, а вже лічно його знаю. Бо він лічно до мене говорить, лічно мене виховує, настановляє. Розумієте? І наскільки, ви знаєте, я вам скажу, його наука, вона приємна душі твоїй. Вона приємна. Він навіть коли журить чи облічає, він робить це настільки приємно. Розумієте, що ти приймеш цю настанову і скажеш, сам собі зажуришся. Як я так міг? Тому сьогодні давайте ми станемо на ноги, браті і сестри. Прославимо Бога живого, якого ми пізнали. І знаєте, і будемо ходити. І сьогодні, коли підемо після зібрання, ми далі підемо з ним, ми не оставимо його. Тобі слава, вічний Бог. Ми дякуємо Тобі, що одного разу, Господи, Ти послав до нас людей, які